Усім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися своїми пустими баночками за місяць квітень і трохи травня. Десь половину травня вирішила просто ці пусті баночки всі втулити в одне відео, тому що їх не так багато. І, в принципі, весна вже майже підходить до кінця, тому немає чого відкладати. Якщо вам цікаво дізнатись, що в мене закінчилося за останні півтора місяці, продовжуйте дивитись. Ви знаєте, як я люблю ці відео про пусті банки, тому що можна подивитись, хто що закінчує, хто що любить, купують знову чи не купують, і чому. Наприклад, один з них – це один з моїх улюблених сольових шампунів від Christophe Robin. Це шампунь, який просто до скрипу вичистить вашу шкіру голови. І я тут зберегла трошки, щоб показати вам, як, в принципі, цей скраб виглядає. Це такий скраб-шампунь, він дуже приємно пахне. Досить сильна косметична віддушка, але тут залишилось буквально на одне е, використання, тому я вирішила внести цей скраб в це відео, тому що я таки закінчу його е, весною дві тисячі двадцять четвертого року. Поки що я не купила повторний ем, скраб, хоча він вже в мене є в корзині. Я дуже люблю цей шампунь, він не вичищає волосся, ні. Ніщо так не вичищає волосся, як цей шампунь. Якщо у вас жирна шкіра голови і ви не боїтеся трошки агресивнішого, абразивнішого ефекту, цей продукт для вас. І завдяки ньому мені не потрібно так часто мити голову. Тому що я завжди це кажу, потреби шкіри голови і коріння волосся – це інше від потреб довжини волосся. Вони абсолютно різні, це протеїни, які вже відмерли, тому ем, не болить їх відрізати, але все рівно це протеїн живучий, за яким можна доглядати і покращити ефект. Розкажу про засіб, який я, на який я не е, <laughs> сподівалась побачити якийсь результат, але я його побачила. Це Living Proof Triple Bond комплекс. Це комплекс, який ви наносите на довжину волосся, і він має е, заліковувати ваше волосся, приводити ваше волосся в хороший вигляд, здоровий вигляд. В принципі, в мене не було великих проблем е, зі здоров'ям волосся, але тому що воно досить довге, я намагаюсь ем, доглядати за саме довжиною, щоб вона не була настільки сухою. І скажу, що на другій упаковці цього засобу я побачила результат. У мене волосся насправді і візуально, і по відчуттю здоровіше. Воно ніби стало плотнішим і ніби його стало трохи більше. Цей засіб не спасає від сухості волосся, але він спасає від ем, посічених кінчиків і взагалі щось в ньому є. От не дарма цей засіб такий популярний, і я коли закінчу другу упаковку, прийму рішення, чи брати третю. Засіб, який вже в мене є в корзині, але я чекаю розпродажу, тому що це не бюджетний продукт. Це засіб від Kerastase.
Називається eight Hours Magic Night Serum. Це нічний серум по догляду за довжиною волосся для сухого волосся. Цей засіб феноменальний. <laughs> Він зовсім інший від всього, що я пробувала. Волосся з ним просто як ніби після салону. Воно гладеньке, воно е, м'якеньке, воно дуже добре сяє, воно дуже добре розчісується. І в мене багато зараз таких семплів є, напевно, шість чи сім точно. І я обов'язково хочу їх всі використати перед купівлею повноцінного засобу. Можливо, моя думка зміниться, але це вже не перший раз, коли пробую цей засіб, і він мені дуже подобається. По догляду за тілом в мене закінчились досить базові продукти. Це гель для душу від Bath and Body Works з запахом бурбону. Я дуже люблю чоловічі лінійки в Bath and Body Works. Вони алкогольні, вони свіжі, цитрусові, такі деревні навіть аромати. Ці гелі не завжди мені подобаються, вони можуть бути суховаті, я їх використовую лише на теплий період року, тому що це гелова текстура і вона може підсушувати шкіру, але в теплий період року, чи після спортзалу, чи після довгого жаркого дня ці гелі дуже класні. І мій улюблений засіб по зволоженню шкіри тіла – це Gold Bond, нічний лосьйон, я його тут розрізала, все звідти дістала. Я, до речі, це демонструвала в відео про перезагрузку <laughs> косметичну. Тут я вставлю десь лінк. І, до речі, недавно мені чоловік зробив комплімент, що моя шкіра на ногах, конкретно на ногах, виглядає дуже здоровою. І я думаю, що це ось цей засіб, тому що я вже використала тюбиків так п'ять-шість, і видно результат. Шкіра гладенька, шкіра однорідна. Е, і вона ніби така підтягнута і насправді виглядає дуже здоровою, тому дуже рекомендую. Звичайно, в мене є вже запаси, звичайно, використовую його знову. Тепер моя улюблена тема – це догляд за шкірою обличчя. В мене тут ціла корзинка заповнена засобами, буду діставати по одному і розповідати. Ну, перше, це очищення. Це мій Clinique Take the Day Off, очищуючий засіб для шкіри обличчя. Феноменальний засіб, дуже хороша в нього luxury текстура, нічим не пахне. Я закінчую ці засоби досить регулярно, але я завжди чекаю розпродажів, тому що це не дешеве задоволення, і для мене цей засіб як така робоча конячка. Він має добре очищувати шкіру обличчя, не пахнути і легко змиватись. І якщо в цьому плані я знаходжу щось більш бюджетне, я переходжу на інший продукт. Я не вважаю, що ці засоби мають бути дорогими, але це один з моїх фаворитів. Зараз я замовила від корейського бренду Banila Co. такий великий бідон Засоби по очищенню шкіри обличчя, це гідрофільне масло, так скажем, в такій твердій формі. І я перейду на той засіб, тому що він бюджетніший і його більше, і він працює, в принципі, так само. Що мені подобається більше в цьому засобі, порівняно з любими бюджетними корейськими засобами, це текстура. Вона насправді приємніша, кремовіша і з нею легше працювати. Серуми для обличчя. Тут в мене і мініатюри, і повнорозмірні засоби. Почнемо з Ole Henriksen, це вітамін С, серум для обличчя, п'ятнадцять відсотків тут. Це хороший засіб, але він мені не сподобався тим, що на ньому в мене все весь час скатується. Я намагалася його використовувати і менше, і з різними ес пі еф-ами. Думала, можливо, щось не спрацьовує в моїх ес пі еф-ах, але ні, це ця е, сироватка, тому що щось в ній не так. Я навіть думала, можливо, вона стара, але я закінчила такі дві мініатюрки. Добре, що не тримала їх ні на які поїздки, тому що вони не працюють для мене під косметикою. Я їх просто використала як нічний засіб, і він дуже прийнятний, але в мене є більш улюблені засоби з вітаміном С, які я е, використовую на день під макіяж, тому що вітамін С разом з ес пі еф шикарно захищають ваше обличчя від любих побічних ефектів, від поганого середовища. Далі моя улюблена сироватка від Lancome Advanced Genifique. Це мій must have, я повертаюсь до нього знову і знову. Ем, зараз я зробила перерву, тому що в мене багато сироваток, але ця сироватка просто шикарна. Я коли нею користуюсь, вона мені просто як ніби подобається. А коли вона закінчується, я за нею сумую і хочу її знову. Ем, і в той же час я хочу використовувати щось нове, пробувати щось інше. Якщо ви шукаєте щось, що працює під все, на все, на кожен день, на любі сезони, не викликає ніяких побічних ефектів на шкірі, це воно. І останній серум – це Sunday Riley комплекс з ретинолом. Тут написано висока концентрація ретинолу, A плюс, але це саме концентрація, це не чистий ретинол, це дуже легка його формула, хоча вони кажуть, це сильна формула, ні, я пробувала сильні. Це формула для тих, хто хоче використовувати ретинол, але не хоче побічних ефектів, таких як лущення шкіри, чи, можливо, це хороший introduction, так скажемо, початковий е, перший крок до ретинолів. Але я скажу, що м- я, мабуть, не повернусь до цього засобу сама, тому що я хочу більш помітний ефект на шкірі. Я не помічала, що цей ретинол добре зглажував мою текстуру. І це для мене дуже важливо в таких ретиноїдних чи ретинолах. Ем, так, він не сушив мою шкіру і макіяж завжди виглядав добре, але в той же час я не бачила такого помітного ефекту. Тому якщо ви шукаєте щось більш глобальне, це не воно, але якщо ви хочете щось більш ніжне, делікатне і спробувати ретиноли для себе, Це хороший засіб. Крем, який мене вразив, я б купила його в повнорозмірному варіанті, це Caudalie Premier Cru. Це їх крем, який називається Reach or Riche, якщо по-французьки. Я не дуже розмовляю французькою, тому <laughs> це крем на зиму для мене. Це вечірній крем, він досить насичений, але він не жирний, він дуже добре поглинається шкірою, не залишає жирного відчуття, але він явно не на кожен день для комбінованого, комбінованого типу шкіри. Він занадто для мене агресивний на зараз. Він агресивний, я маю на увазі важкий. Це дуже хороший anti-aging крем, хоча всі, в принципі, засоби anti-aging вважаються, але якщо ви хочете щось з luxury, щось від Caudalie, зверніть на цей крем свою увагу, тому що він дуже-дуже хороший. І я від нього бачила різницю в якості своєї шкіри. Я так сильно намагалась вичавити останню краплю з цього S P F від Beauty of Joseon, що в нього відлетіла помпа. Я так сильно жала, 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 <laughs> що тепер я навіть не можу її назад причепити. Ну, для цього відео ось так, нехай тримається візуально, щоб симпатично виглядало. Ви знаєте, наскільки я люблю S P F від Beauty of Joseon, конкретно їх S P F, який в такому тюбику. Я закінчила тих тюбиків кілька вже, він зараз в мене досі в ротації, і в мене є backup. Тому, коли вийшов цей S P F, мені потрібно було його спробувати, особливо тому, що він заявляє себе як серум з S P F. Скажу, що це S P F для тих, в кого суха шкіра або схильна до сухості, або якщо ви живете в дуже холодному, сухому кліматі. Для мене цей S P F був важкуватим, жирнуватим, і він залишає таку жирну плівку на шкірі. Ви коли проводите пальцем по шкірі, залишається таке жирне відчуття, і шкіра дуже-дуже лосниться і не блистить здоровим блиском, а от саме жирним блиском. Тому я використала цей S P F на зиму. На зиму він мене не дратував, але навіть на зиму він мені був трішки too much. На нього дуже добре лягає макіяж, як і зі всіма корейськими S P F-ами. І також я закінчила ось такий S P F від Innisfree, але це S P F тридцять шість, коли Beauty of Joseon це S P F п'ятдесят. Це мій такий S P F на день, коли мені не потрібно особливо S P F, ем, але мені в ньому дуже подобається текстура. Він швидко поглинається, він зволожуючий, він дуже приємний на шкірі. І якщо, наприклад, я йду кудись там на годинку і мені потрібно просто ще швидко нанести на обличчя, я завжди звертаюсь до цього S P F, але в той же час я не знаю, чи його знову куплю, тому що тут недостатньо S P F на Мої побажання. Тут всього ес пі еф тридцять шість, і між ними немає такої великої різниці, чи це тридцять шість, чи п'ятдесят, але мені спокійніше, коли на мені п'ятдесят. А, тому я рекомендую цей ес пі еф, якщо ви живете а, в кліматі, де немає багато сонця, чи вам не потрібно на кожен день якийсь агресивний ес пі еф, тому що він дуже бюджетний і його легко дістати. Хоча, мені здається, упаковка може зараз виглядати по-іншому, тому що Innisfree е, перебрендили свої упаковки останнім часом. Масочка від The Siam з муцином равлика. Ви бачите, чи вона розмита? І я розмита, і маска розмита. Ну ми почекаємо, камера, давай. Дякую. <laughs> Це маска для тих, хто любить такий заліковуючий ефект. Я, в принципі, люблю тканеві, тка, тканеві, тканинні маски. Час від часу їх використовую, а як бачите, за місяць, за півтора місяця в мене пішла всього одна маска. Чи то мені лінь, чи то я перейшла на серуми більше, я не знаю. Але час від часу приємно нанести на себе маску, влаштувати собі такий спа-релакс. І ця маска не жирнить мою шкіру, але при цьому дуже-дуже добре зволожує. Продукт, який мені не сподобався, настільки, що я дуже-дуже важко його закінчувала, добивала, як говориться. Це бренд I'm From, <laughs> рисовий тонер. Я бачила на ютубі, що його так сильно хвалять, так сильно люблять, що він такий зволожуючий. Так, він зволожуючий, цього не відняти. Але він дуже-дуже водянистий. Коли ви його наносите на руки, я так завжди наношу свої есенції тонери, тому що ватні диски поглинають занадто багато продукту, і це виходить просто транжирство. Коли я наношу його на руки, на свої ладоні, він просто стікає між пальців. Він настільки нев'язкий, він настільки водянистий і рідкий, що з ним було дуже важко працювати. Він мене так дратував, що я просто хотіла його пошвидше закінчити, щоб він пішов з мого життя. Мені не важливо вже, який там ефект. Якщо мене дратує продукт і я не хочу ним користуватись, на цьому у нас закінчується вся любов. <laughs> Тому його не рекомендую. Хоча, якщо ви не дуже вибагливі до цих моментів, то звичайно, але на ринку є набагато приємніші для використання тонери і есенції. І останній засіб іде в такій модній упаковці. Це така упаковка, як алюмінієва. А ес ем ер. І ця упаковка мені просто нагадує якусь домовину, <laughs> тому що вона так відкривається. Як ви думаєте, що в ній? Крем! Крем ще й від бюджетного бренду. Це порівняно бюджетний крем для очей від Pyunkang Yul з чорним чаєм. Це серйозно <laughs> така модна упаковка для такого простого продукту. Але так це приємно і так це хороший подарунок, якщо вам хочеться подарувати щось, що більш-менш бюджетне, але виглядає подорожче. Я його використала, тому що я використовувала його на все обличчя. В мене немає дуже сильних розмежувань крем для очей чи крем для обличчя. Я все наношу під очі, просто з цим потрібно бути акуратними. Але цей крем просто би ніколи не закінчився, якщо б його використовувала лише на зону під очима. І тут було п'ятнадцять, по-моєму, мілілітрів, чого предостатньо для того, щоб закінчити. Тут ніде це не написано. двадцять п'ять мілілітрів. Це дуже багато крему для зони навколо очей, що й добре, і погано. Для мене це погано, тому що я не використовую особливо окремі креми для якихось ділянок обличчя, я в це не дуже вірю. Але цей крем був жирнуватий. Він залишав ось це жирне відчуття на шкірі, він дуже добре справлявся з насиченням шкіри різними хорошими компонентами. Це так, шкіра була така пружненька. Але ось це неприємне відчуття жирності на шкірі мене дратувало. Не настільки, щоб я не закінчила цей крем, але настільки, щоб я його не купила знову особисто для мене. Ось, це були всі мої пусті банки. Хух, хух, <laughs> за весну. Мені здавалося, що їх небагато, але коли я почала розповідати, ніби нормально. <laughs> Я думаю, що в наступному місяці, червні, можливо, навіть липні, в мене їх буде ще більше, тому що переважно, коли в мене не закінчується дуже багато банок, в наступних місяцях в мене закінчується все одночасно. Але поживемо, побачимо. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчили за останній час, чи ви пробували щось з того, що я вам показала. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.